Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про такі, на перший погляд, дивні, але питання, місця і обставини, в яких ми тратимо енергію. Тобто про три токсичні канали енергії, які існують практично у кожної людини. У когось вони дуже добре донорять цю енергію, у когось вони більш слабкі, але важливо, що це ті канали, які ми підсвідомо формуємо, ми маємо на це звертати увагу і розуміти свою відповідальність, коли ми в певних діях ділимося енергією, а також беремо енергію іншої людини. Тож перший канал такого енергетичного донорства, за яким потрібно слідкувати, аби відслідковувати чистоту тої енергії і саме ту частоту вібрацій, яка до нас заходить від взаємодії, це наші контакти, з якими ми підтримуємо такі ніби як для галочки зв'язки. Грубо кажучи, є точно люди, з якими ми вступаємо в смски, розмови, аби просто це виглядало нібито культурним, нібито вихованим. І дуже часто ми, наприклад, вітаємо когось з днем народження або з якимось святом механічно, не думаючи про наслідки, не думаючи про те, що це за посил ми даємо людині. Так ось ці безкорисні контакти – це таке інформаційне сміття, яке ми розповсюджуємо, і ми дуже багато розтрачуємо на ось такі контакти енергії, яку можна акумулювати і віддавати тим людям, які дійсно цього варті, з якими ми будуємо відносини. Тобто люди, які є у вашій телефонній книзі, і вам, наприклад, Facebook так навіть може підказувати, що у когось день народження. І ви цю людину вже роками не бачили, в цілому не маєте нічого спільного, але підтримуєте зв'язок, вітаючи з днем народження. Пишете якусь там дрібницю. І це саме стосується людей, на яких ви підписані в соцмережах. Якщо ви залучаєтеся через лайки, комунікацію, коментарі, знайте, що ви залучаєтеся у взаємообмін. І тут дві різні історії. В першу чергу ми маємо розуміти, що це не означає, що такий взаємообмін тільки токсичний. Ви дійсно можете вітати тих людей, з якими плануєте контактувати. Ви дійсно можете лайкати тому контенту, який вам приємний, корисний. І дуже для багатьох, власне, взаємодія з контентом є таким органічним взаємообміном, як вдячність за отриману пораду, отриману емоцію. Адже будь-який контент, навіть просто естетична картинка, вона створена для того, аби у вас викликати певні хімічні реакції в організмі. Ми гормонально взаємодіємо з контентом у соцмережах. І реагуючи на нього, ми вступаємо у взаємообмін. І тут дуже правильно, коли, дивлячись якийсь контент, ви якось віддаєте свою реакцію і ніби як зафіналюєте такий обмін. Вам щось дали і ви дали взамін. І це класний кейс, приклад того, як ми взаємодіємо з безкорисними контактами. Тобто тут ми маємо взаємообмін якби з якимось експертним контентом, з розважальним контентом і дякуємо за нього. Вдячність наша вимірюється в лайку або в коментарі, якщо ми ділимося своєю історією, або підбадьорюємо автора, чи навпаки навіть хейтимо автора.
Це наш взаємообмін. І саме так, за таким прикладом, працює ваша комунікація з непотрібними вам контактами. Грубо кажучи, у вас висить якийсь непотрібний контакт, але ви взаємодієте з ним. Це значить, що ви в своє поле добровільно впускаєте людину, яку, в принципі, можна було і викреслити з телефонної книги, тому що немає нічого спільного, немає підтримки зв'язка, це не будує ваші відносини з нею. Але ви ось цим таким точковим дотиком до поля людини, особливо якщо вам відповіли «дякую», теж таке беземоційне просто «дякую» на ваше привітання. Це взаємообмін, який ви постійно підтримуєте. Коли у вас дуже багато таких безкорисних, нетісних, неблизьких, неглибинних контактів, і ще й вони на зв'язку з вами, це означає, що ви як павутину плетете і туди розсіюєте свою енергію. Тобто, грубо кажучи, павучок сплітає павутинку і тратить туди свій ресурс на неї. А може сплести кубло і там створити собі там сім'ю, потратити на дуже близьких <laughs> так, людей. Я зараз такими смішними прикладами говорю саме тому, щоб ви зрозуміли, що взаємообмін з людьми, з якими ти не в тісному зв'язку, може бути як ресурсним, так і ні. Коли ти отримуєш якийсь експертний контент і реагуєш на нього, ти долучаєшся до цієї інформації, ти фокусуєшся на ній, ти вдячність проявляєш за інформацію, яку взяв собі, вона тобі була в цей момент потрібна. Тебе розважила якась картинка, зображення, відео, в той момент вона тобі була дуже потрібна, і ти подякував. І ти не формуєш безкінечний зв'язок з некорисним контентом, який тобі не цікавий, ти його не дивишся. І так само з контактами, які безкорисні. Якщо вони для тебе не несуть жодної користі, то відпрацьовувати номер, відправляючи смски привітань, нагадуючи про себе людині, ти лише донориш енергетичний зв'язок. А якщо ця людина ще й тобі відповідає, то ваш взагалі неглибинний, нерозвинутий, без відносин зв'язок тягнеться роками, тим самим свій ресурс ти тратиш просто на безкорисні павутинки, замість того, щоб сплести щось одне структурне для себе. Маю надію, що ця така історія абстрактивна, вона була дійсно хорошою ілюстрацією для пояснення цього першого такого моменту, власне, енергетичної розтрати ресурсу. Перейдемо до другого. Люди не завжди використовують некорисні контакти. Вони часто спілкуються з токсичними людьми і, звісно, туди теж тратять енергію. Але основне, що має бути зараз з цього відео таким як інформативним, тим, що я хочу донести, це те, що будь-яка взаємодія з іншими людьми – це є взаємообмін. Все, що ви робите в житті, є взаємообміном. І коли ви йдете з кимось на каву, просто так поговорити, ви перемелюєте якусь інформацію, ви міняєтеся емоціями, розповідями, навіть без таке безобідне «як ти», і людина відповідає тобі кількома фразами із опису його життя цієї людини, Це вже взаємообмін, це залучення в ту енергію людини. Тому те, з ким ви взаємодієте словесно, те, з ким ви ведете довгі розмови, душевні розмови, розкриваєте якісь історії емоційних переживань ваших, це створює ваше спільне тісне сполучення. Це канал, який ви теж фіксуєте з конкретною людиною. Тому, дівчата, особливо це вас стосується, хоча чоловіки теж люблять обговорювати, обсусолювати деталі своїх, наприклад, побачень чи якихось там амбітних історій, досягнень в кар'єрі. Скажу одразу для дівчат, що є справді велике енергетичне виснаження, якщо ви історію, яка з вами трапилась, обговорюєте з дуже великою кількістю людей ще декілька разів. Ви у взаємодії в цій історії, ви її розширюєте, масштабуєте за рахунок того, що розказуєте іншим людям в емоціях, і вони з вас слухають, вами діляться своєю думкою. І цей взаємообмін, він затрачує ваш ресурс. Тому просто треба зрозуміти, чи ви хочете просто цю ситуацію так розтратити енергію на неї, чи ви просто її прожили і пішли далі, цю енергію направляєте на створення чогось нового. Ну і тут одразу хочу сказати, що третє таке випливаюче, такий фактор, який впливає на затрату ресурсу, це ділення їжі. І тут треба розуміти, що те, з ким ви їсте, знаєте, була така книга, всі її, напевно, чули і бачили, і читали, може, більшість, що ніколи не їж на самоті. Абсолютний нонсенс. Людина відпочиває, енергія людини спокою і відпочинку тільки тоді, коли людина сама спить, тільки людина тоді відпочиває, коли вона на самоті їсть, коли вона навіть не в телефоні, просто споживає їжу окремо. І це здорове споживання їжі, особливо з точки зору енергії. Тому тут дуже важливо зрозуміти, що ось цей момент того, що ми собі часто забиваємо ланчі зустрічами по справах, або не по справах, або просто аби не їсти на самоті. І це найгірша звичка, яку може придумати людина, яка вміє зберігати свій ресурс. Адже коли ми з кимось ділимо їжу, ми вступаємо не просто, це трапеза, так було завжди, так навіть в релігії показано на образі Ісуса Христа, який ділив трапезу з людьми. Це таїнство, яке об'єднує. Тому їсти треба знати з ким. Пити каву, і це теж відноситься до їжі, це теж поділ їжі, це глибинний такий взаємообмін на найнижчому рівні вібрацій. Тому що те, що ми ділимо в їжі, це так само, як і ділити секс, і так само, як ділити побут. Це найнижчий слой вібрацій, який може людина випромінювати. І він найагресивніший, і він найлегший для людини в тому, що в цій вібрації дуже легко вступити в комунікацію, в взаємообмін. І тут треба розуміти, що той, з ким ви ділите їжу, це людина, яка практично залучена у ваше життя, а ви в її.
Тому тут поле, воно формується спільним. І навіть коли ви потім йдете, дуже часто таке стається, що з вами можуть ставатися одинакові речі. У когось був фартовий день, у когось ні, але ви в цій енергії змішали ваші енергії після споживання разом обіду. І у людини, в якої не був фарт, вона трішки передала цього невезіння іншій. І вони так поділилися. І такі нейтральні дні проживають. Тому я до чого хочу це все підвести, який підсумок, що те, з ким ми взаємодіємо, має величезне значення на створене нами поле, на наше поле. І впускати в нього треба тільки тих людей, від яких ви бачите хороший взаємообмін, правильну взаємодію, екологічне спілкування, з якими ви разом щось здатні створювати, з якими ви вмієте балансувати і яких ви не перевантажуєте, і вони не перевантажують вас. Бажаю вам приємного спілкування і чекаю, як завжди, в коментарях на ваші особисті історії про дружбу, про токсичну дружбу, про комунікацію, навіть про ось ці розмови за чашечкою кави в перерві під час робочого дня. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, більше щоденних прогнозів, цікавих тем, як завжди, в Телеграмі.